Хто говорить про прогрес, дехто впевнений, що закінчити війну цього року неможливо. За словами голови оборонного комітету Верховної Ради Романа Костенка, як варіант, Україна та Росія укладуть перемир'я або ж заморозять цей конфлікт. Однак, навіть якщо вогонь припинять, це може бути ненадовго, адже без, без реальних гарантій Росія не зупиниться, оскільки вона не досягла поставлених для себе цілей.
І Дональд Трамп різні називав варіанти, як швидко він може завершити війну в Україні. І ось нещодавно він припустив, що війну в Україні можна завершити за кілька тижнів. Принаймні таке він заявив на спільній з президентом Франції Еммануелем Макроном прес-конференції. І от наші журналісти поцікавилися думкою киян стосовно можливого закінчення війни найближчим часом. І ось що почули у відповідь. Давайте послухаємо.
Я думаю, що ще не скоро, тому що наше суспільство не готове віддавати наші землі. Е, І ці умови, які висуває Росія, вони для нас є м, неприйнятними. Е, Залежить від того, наскільки буде пластична в цьому питанні е, протилежна сторона, наш ворог.
Дуже надіюсь, що в цьому році і це буде по лінії фронту. А потім дипломатичним путем, може, ми ці території вернемо.
Я думаю, що війна закінчиться не так швидко, як би нам хотілося, а на яких умовах, щоб побити Путіна.
Мені здається, що не скоро. Мені здається, буде підписаний якийсь договір.
Війна по-любому закінчиться, це дуже великий розрахунок. Єдине, що, що ми мусимо зробити дуже важливий висновок. Ніхто нас не буде захищати, якщо ми самі себе не, не будемо захищати. Треба самим за себе потурбуватися.